Да, много чого интересного узнав. В последнее время слухаю антрополога одного дядька. Перший связь пропадає. Вот откуда у нас, допустим, то, що е, там е, почти до наших времен збереглось, що батьки вибирають, е, з ким буде там женатий, чи вийде замуж за кого їхнє дитя. Це взялось ще от со времен, коли чоловік був, е, жив в лісах, е, вел охотнический спосіб жизни. І стандартно люди жили в е, таких невеликих групах від двадцяти до тридцяти людей. І от у їх появлялось дитя, і ж треба було його кудись прикласти, скажімо так, до другого чоловіка. А другі чоловіки були далеко. І самого його ж відпускати туди опасно, і куди воно буде бігати? Воно туди не набігається просто. Того було таке рішення. Ходили, договарювались, от у нас є там якийсь чоловік, і у вас є якийсь юний чоловік. Давайте ну їх женим, бо нам треба якесь потомство. І от эта вещь збереглася до, аж, аж до наших времен. Представляєте?